Не розумію, звідки береться у дві тисячі двадцять п'ятому році цей рагульський комунізм у блогера та його фоловерів. Є блогер, який приходить і каже, щоб йому дали щось безкоштовно, у цьому випадку грушку. Сценарій такий, що коли дасть безкоштовно, то він у неї скупить весь товар, зауважте, не дасть їй гроші просто так, а облагодетельствує великою покупкою. Жодних обґрунтувань, пояснень, чому б вона мала пригостити, не наводить. Хіба каже, що як пригостить, то торгівля піде. От я ставлю себе на місце бабці оцієї явно напрацьованої, струдженої. Імовірно, якби до мене підійшов хтось і пояснював, що два дні не їв, чи що з лікарні, чи вкрали гроші. Може, й пригостив би. Але приходить явно небідний чувак і каже, дай грушку, і в тебе торговля піде. Та я б, може, і санітарів викликав. Але блогер і фоловери поставити себе на місце бабці, видно, не пробували. І працювати на городі чи в саду теж. Бо в коментарях там отакий чистий комунізм і хамство про жадну бабу. Написав коментаторам, щоб прислали мені кожен на картку грошей по вартості грушки, якщо вони такі добрі. Щось не поспішають поділитися. Автор тексту Всеволод Поліщук.